Всім привіт! Всіх вітаю з Різдвом Христовим, з Різдвяними святами. Бажаю вам благополуччя, мирного неба і щастя вашим родинам. Не було мене на зв'язку. Ну, як на зв'язку, з короткий я то виходив, але довгих я не... Два дня я просто нічого, нічого не встигав. Напевно, може навіть, може навіть сьогодні я то закінчу, а завтра, бо я вже почав виписувати, в мене вже там є блокнотик, я почав виписувати, я майже закінчив за листопад, е, за розіграш, так що сьогодні-завтра планую вже його нарешті <laughs> зробити, бо вже скоро треба буде робити за грудень, я ще за листопад не привів, але я кажу, е, не було часу. Вчора вечором, скажімо так, я десь звільнився вже, але вже зовсім не було ні сили, ні нічого, думаю, краще, краще я сьогодні запишу і вже з новим, скажімо так, новий день, нові сили. Будемо зараз е, світити то все яйце, що тут є, вже десь мають індичата лізти, мають індикаченята ті, що під самі перші від німецької лінії. Е, якщо індичата лізли десь в неділю були перше вилізло, то напевно ті теж е, субота, неділя каченята би мали лізти. Що під качкою, що тут я десять яєць лишав. Просвічу тих двадцять дев'ять. Вони теж десь мають вилазити, що було тридцять три, лишилось двадцять дев'ять. Ну і відповідно ту наступну закладку, я не знаю, скільки там заклав, я не пам'ятаю, десь в районі, певно, до сорока штук. Ну, одним словом, зараз все просвітим. І мої індики вирішили, що весна, ну, правда, в мене їх багато, але все одно, то все молоді, в мене е, минулорічних індичок дві штуки, і несеться причому з них одна. А оце все, що несеться зараз, то молодняк. Ну, одним словом, нанесли вони там кучу яєць, і то при тому, що м- от зараз пішли морози, вони, крім того, що на гніздах ще десь можуть знестися там е, під кущом якимось десь, під, типу, заховатися, то, напевно, я не знаю, ну, яєць, ну, напевно, з п'ять до, до ну, п'ять-сім десь отак відійшло. Просто я не брав, бо вони перемерзли, вони були холодні, тому щоб даром не, не ставити в інкубатор, ми їх забрали до харчового. Ну, одним словом, але крім того, там вже, напевно, знову є штук сорок. <laughs> Так що в мене інкубатор працює, можна сказати, на одній індики зараз. Так, ось сорок. Тут у нас сорок три яйця від минулого разу. Ну, я не пам'ятаю, коли я закладав, ну, днів максимум десять, можливо сім. Треба буде подивитись. Ну, то не, в принципі, не суть важливо. Від останньої закладки, он, сорок три знову індичих яйця. Ну, я ж кажу, я закладаю всі, більші, менші є, але я, я закладаю від всіх. Тут є, тут є бронзова індичка несеться. Так, секунду, бо я вже вам... А, ти що тут робиш? Не сорок два, а сорок... Ой, не сорок три, а сорок два.
Індокачине яйце. Е, теж просто індокачки, деякі не знесуться в стайні, а несуться на дворі і холодно, то яйце забирається до стайні. Ну, одним словом, сорок два, я кажу, я десь в районі сім-вісім яєць відібрав до харчового через те, що, через те, що вони були е, холодні. Тому десь в районі за п'ятдесят яєць до п'ятдесяти-п'ятдесяти вони, вони знесли. Так, ось тут багато, багато хто дивився короткий, може, <laughs> е, питали мене, чого стільки яєць закладав, а так мало вивелось. Ну, одним словом, тут є ще дві, дві закладки, зараз буде третя. Оцих чотири індичати, це з самих перших яєць, які знеслись. Було десять штучок, вони там тільки розношувались, було десять, я їх заклав, їх буквально десять я теж, напевно, збирав тиждень. Бо там було так одне-два яйця, тільки перші, оце цих чотири індичати, ну, в кінці вам ще їх покажу теж. Потім ось ця закладка з тридцяти трьох було двадцять дев'ять добрих. Е, зараз ми їх, ну я так, всі може не буду, щоб вони довго не були, так передивлюсь, чи просто живенькі, а може і навіть просто перекладу, буду бачити. Потім е, індокачини, які треба провірити, я казав не знати, що по оплоду, і є десять е, тих, що лишилося німецької лінії, там п'ятнадцять під качку я забрав, десять залишив тут, теж викладемо на низ, тому що вони десь, ну індичата лізли субота, неділя, отак на неділю зранку були, то ті десь теж на неділю мають, мають вже бути, тому що вони разом саджені. І оце остання та закладка, що ми з вами закладали останній раз. От від неї оцих сорок два яйця, що є тут, там більше, але сорок два яйця, які ми зараз закладемо, нанесли, нанесли мої індички. Ну, одним словом, зараз я то все подістаю, і ми з вами продовжимо. Так, дістав е, нижній лоток, тут якраз і тих ті качині, індокачині, і ті, що мають лізти самі перші. Ех, коротше, ставив телефон ось тут на підставку. М, видно, я поставив цей, і мені, мені телефон, я його зловив, але чуть-чуть так і долетів. Ось бачите, одне і одне і друге. Я світив, вони живі. Е, зараз, зараз, ну я їх залишу в інкубаторі. Але вже, скажімо так, вже трохи, трохи обідно, трохи розчарував. Ну, як? Сам, скажімо так. Так, зараз, зараз, зараз. Сам собі піднищив, піднищив два яйця. Так, давайте почнемо. Почнемо з цих. О, я що казав, що я не люблю, бачите, індокачини інкубувати в інкубаторі, тому що їм потрібна інша волога. Одне завмерше. Так, ну тут, тут все добре, живеньке, бачите, вже починає, починає лізти в повітряну камеру. Мене більше цікавлять індокачині з індичами, я знаю, що, ну, хоча, в принципі, вже й друге живеньке. Ну, просто індокачкам їм потрібно м- Тут зараз, вон, бачите, три живих. Одне завмерло. Е, такий четверте живеньке. Бачите, як вже хоче. Через те, що хороший інкубатор, добре провітрює. Тому, скажімо так, і такий, і такий результат. Ну, я думаю, буде гірше, але поки що завмерло тільки одне, і то ще десь на початкових етапах. А переважно, як я всіх інкубував, о, оце чомусь, чомусь відстає. Чуть-чуть, ну, але нічого. Ні, тільки одне, дивіться, з десяти, тільки одне відійшло. Я щось перше взяв так, так зразу і цей. Так, каже, я чуть-чуть розстроївся з тими двома яйцями. Ну, не знаю, може щось буде. Щось вони ще. Треба подивитися, коли вони... О. Ти що? Так, то чомусь менше трохи яйце. Теж завмерло, але вони ще, я дивлюсь, що не аж так і, і в повітряній камері. Щось я не пам'ятаю, коли я їх, коли я їх садив. Чи їх ще просто вартує давати, чи їх вже вартує давати на низ, чи їх ще залишити на, на горі. Ну нічого, контрольне просвічування. Бачите, було одне пусте яйце, ну як пусте, завмерше. Але ж ні, то треба було попасти. Так, оці два відсунемо. То треба було попасти на... О, ще одне завмерло. Так. Треба було попасти на живе. Ну, так от кажу, теж е, таке контрольне просвічування перед виводом, щоб дармо яйце так не займало місце. Можна теж робити, ну, бо буває. Так, ти що? Бо буває всяке, он ще третє відійшло. Так, о, є. Ну, о, а як я взагалі пропустив? Пусте яйце, ну, навіть не було запліднене. Ну, скажімо так, бачите, є всякі, всякі нюанси, всяке буває, тому бажано про, просвітити. О, зимова інкубація має свої, свої нюанси. Хоча я не пам'ятаю, може і в принципі, як я літом інкубував, теж е, таке було, що завмирали. Може, просто я не пам'ятаю, теж таке може бути. <laughs> Але, о, тут все добре.
Скільки? Одне було пусте, я пропустив. В принципі, в принципі, в принципі, скільки у вас тут є? Одне, три, три від, ну, три замерли, я думаю, що, що більше. О, дивіться, як я світив. Ага, воно, воно щось, щось воно на самих перших етапах. Є чорна плямка, тільки-тільки почало розвиватися, напевно, побачив, що є розвиток, і воно не, скажімо так, щось пішло йому там не так. О, ну, в принципі, чотири яйця, то ще, о, і тут п'ять. А то що? А то, напевно, і не було запліднене. А чого я його, а чого я його сюди дав? Ні, напевно, тут щось було. Ну, не знаю. Е, як би там не було, скільки я ще відклав, е, з двадцяти ще дев'яти, п'ять, шість. шість яєць я ще відклав. Так, зараз ми, опа, ми ось ці закладемо. Так, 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 ці я заберу. Ага. Знаєте, що я зараз роблю? Але я їх треба буде, в принципі, тоді позначати. Я думав, думаю, як зробити так, щоб був заповнений повністю лоток, щоб не було нагрузки на, на цей. Хоча я ніби їх, їх і закладав не сильно пізніше від отих, але щось вони мені по, по повітряній камері здається, що ще їх рано. Що ще їх рано діставати. Так. Так. Зараз я закладу і дістану інший лоток, тоді ним, ним його доскладаю. Так, бачите, тут лоточок не є. Так, зараз шукаю. Ага, я вже включив. Лоточок вийшов неповний, бо я забрав. Тут і так були губки. Я забрав ще е, індукачиних десять, шість тих, що відійшло, тому я зараз буду, буду провіряти ось ці і доскладувати до них. Так, треба запам'ятати, три ряди і три яйця. І три яйця зліва, то будуть ті, що треба буде забирати швидше. Так, тут в нас так, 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 опліт є. Добре. Так, якось би я тут зразу складати хочу. Тут в нас, бачите, тут же такий, таке воно побільше буде. Е, напевно, днів десять. Тому я закладав. Тут теж є. Так, я, напевно, буду, щоб вам весь час рукою не цей складати спочатку. Так, не падати спочатку на низ, а тоді, о, тут кров'яне кільце. Тобто опліт був, не знаю, як показати, але щось, ну таке буває, кров'яне кільце, то щось воно там в розвитку йде не так, воно маленьке, але, але живеньке. Так, то кров'яне кільце треба відкласти трохи далі. Так.
Тут в брудному все добре. Тут все добре. Я зараз як зроблю? Я е, спочатку буду закладати, скажімо так, повністю лоточки, бо я ж маю ще оцих пару яєць. В принципі, в мене тут індокачені є. В хаті там качки сідають. Ну, ще одна сіла, якось же, напевно, сьогодні не підемо. Так, тут в нас, о, щось йому не сподобалось. І воно відійшло. Тобто друге. А друге тільки зі скількох. Ну, то таке. Головне, що індик, головне, що індик справляється на, на ура. Умовно, в принципі, тут якась була чорна цяточка, воно зразу завмерло. В тому було кров'яне кільце, тобто воно теж було добре. О, перше прям пусте яйце. Ну, бачите, в ньому якась шкарлупка така не така. Так, зараз я доскладаю лоток, щоб він дармо е, не остигав ось цими добренькими, і запхаю його в інкубатор, а тоді продовжимо світити. Так, туди пішло двадцять яєць добрих. А, тут у нас пусте. О, пішло. Дивіться, як попадаю. Пішло пусте. Це скільки в нас вже? Е, шість ніби. Знову пусте. Так. Угу. Тут щось ніби намагалось, але нема. Так, о, знов добре. Зараз я порахую. Тут нема. Так, ну тут у нас два варіанти. Або, або в той період неслось багато індичок, або перемерзли. Ну, або індик прохалтурив. Так, ну нічого. Ну нічого. І таке буває. О, тут теж пусто. Ну, в принципі, то тільки що яйце було мале, так що, в принципі, нічого критичного. Так, тут теж все добре. Тут все добре. Тут все добре. І тут все добре. Так, значить, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тридцять одне. тридцять одне добре і дев'ять або десять, точно, точно не пам'ятаю, пустих. Ну, пустих сім. Тому що в трьох одне кров'яне кільце, в двох зародок був.
А, а решта сім пустих. Ну і що? Е, для того воно й просвічування, щоб ось такі відбирати. Так, що я зараз роблю? Ага. Е, це вже оцей верхній лоточок. Зараз я закладаю його ось тут. Закладаю його е, свіженькими, а вже продовжимо разом з вами, коли буду світити індокачини. Так, не вліз мені одинадцять яєць, але я думаю, що я їх без проблем зараз сюди до, е, доскладаю. Хм, скільки я тоді казав, по-моєму, три ряди і три яйця, але я думаю, що на оцих би вже теж мало бути видно, тому що тут теж е, заскладувано в два етапи. Так, поки що пусто, але будемо... О, тут тільки-тільки маленький. Угу. То значить, з тими треба... Ну, один точно є. З тими, що пізніше закладені, треба... Тут, я не знаю, чи видно маленький, але є. Добре. Це з тих, що я закладав. О, тут же такий більшенький. Добре. Може, в принципі, вже і тут ніби почав формуватись. Ще на них дуже погано видно, але оцих перших вже буде видно. Ну, тут таке виглядає, як на пусте. Навіть нічого не пробую жовточок поділятись. Тут вже, так, зараз я так показую, що вам нічого не видно. Тут же є маленький павучок. Ну, в принципі, навіть якщо так, п'ять на два, це вже тут виглядає, що пусто. Так, я спочатку ті, що я пусті, відкладаю назад. Ті, що сто відсотків добрі. О, дивіться, які вже. Вже видно. Так, і тут є. О, то індокачур. Той один, звісно. Так, тут пусто. Він один-один. Але справлявся. Тепер я їх поділив. Може буде ліпше, а може буде... <laughs> може буде гірше. Воно всяко буває. Ой, тут є. Так, тут пусто. Тут, о, кругле яйце і пусте. Так, значить, з тої партії другої шість. Ну, під питанням ще, але, грубо кажучи, беремо шість пустих і три, шість, дев'ять, дванадцять, дванадцять добрих. Це вже, це вже добре. Тепер пішли ті, що я закладав перший раз. Тут нічого нема. Якщо я, звичайно, добре порахував, тут нічого нема. Тут <laughs> нічого нема. Тут те.
Теж нічого нема. Давайся. Зашвидко потішився тут. А може то наоборот були? Ті зверху. Ні, я спочатку ніби закладав свіженькі. О! Все правильно. Вон є. Вже такий прямо темненький, величенький. Будемо вас відкладати окремо, щоб я собі потім теж знав. Так, бачите, з другої, з другої партії яєць вже, вже краще, ніж з першої. Перша щось, щось геть пуста. О, тут є. Тут є. Так. Чудово. Так, тут пусто. Ну, щось тут. Скільки тут було яєць, цікаво. Я щось не пам'ятаю. двадцять? Я казав, що я закладаю, чи двадцять чотири. Тут є. Так. А, то індичі яйця мені сюди влізуться. Ще й місце буде. О, тут є. Тут пусто. Тут є. Ну, тут нема. Тут є. Є. І є. Так, значить, що у нас вийшло? три, шість, десять. десять. Ну, тут було більше. Напевно, якщо було той, то, напевно, чотирнадцять. Хоча ми зараз порахуємо, скільки я казав, що тут було пустих. Треба згадати. <laughs> один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять. Там було, що виходить, тільки шість пустих. А, ну так, дванадцять і шість. шість пустих і тут чотирнадцять. Тут чотирнадцять пустих виходить. Виходить оце добре з другого разу і це добре. І зараз індичі ми докладаємо і хай дружненько догріваються. Е, так, значить, е, з того всього, я ще, бачите, доклав оцих одинадцять яєць, мав ще пару індокочиних, скільки тут є сім штучок в хаті, теж запхав, щоб був повний луточок. І значить, що ми маємо з за дві партії з індокочиних яєць? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Так.
Треба зараз піджати. Або так обернути. О, двадцять чотири добрих. Так, добре я порахував. три, шість, дев'ять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, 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 двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ну, не суть до справи, двадцять три то двадцять три, так, не, не прогинайтеся, бо будете битися. двадцять три добрих і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять поганих. Тобто десь шістдесят відсотків оплоду я отримав. Я думав, буде п'ятдесят і менше. шістдесят це ще прекрасно. Зараз закладаю і буде все, буде все далі грітися. Так, якщо, якщо в мене з тих е, дев'яти яєць виведеться, тільки тут є дев'ять, що їх так мало? Точно є дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А що вісім? один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, сім. Ага, то всього було. Ні. десять. Одне я ніби відібрав. Так, а де яйця? Так, дійшло до мене, що їх сім, тому що їх, їх було двадцять добрих. Я двадцять, по-моєму, чотири закладав, п'ять тут є е, німецької лінії, а два тут є цього, що я пізніше клав, вони там були під качкою. Ця качка, що я посадив на німецьку лінію, вона ж присиджувала. Присиджувала, вона мала щось вісім яєць, три було добрих, оце тих три. І, до речі, поки я шукав, бачите, оце яйце, що завмерло, що я казав, мені перше попалось, воно має, де воно, показати би, воно отут має вдарено, о, через то воно і завмерло, так що це не... Це, ну, одним словом, якщо, якщо мені в тому інкубаторі, при такій інкубації, що тут весь час сидить тридцять сім і сім, волога п'ятдесят п'ять, з тих семи яєць хоча б виведеться шість каченят, <laughs> то я заберу свої слова назад, що, що в тому інкубаторі погано інкубувати індокачок, тому що, ну, це прямо, це не рахується, тому що воно вдарене, то, що воно завмерло, воно, воно не рахується, бо воно було, ж кажу, вдарене. А так всі, що умовно були живі, всі до того часу живі і лишились. Е, так, ну але відповідно, якщо воно замерло, значить ті два яйця під питанням. Одним словом, закладаю то і будемо будем чекати. Всім гарного дня, мирних вам свят, хай у вас все буде добре. До нових зустрічей.